Добрий вечір, любі малята! Сьогодні ми прослухаємо казку «Як не боятися темряви». Це історія про хлопчика, який дуже боявся темряви. А чому? Про це він і сам не знав. В одному маленькому будиночку, десь на схилах українських Карпат, жив хлопчик Владко. Жив він не сам, а разом зі своєю родиною, люблячою мамою Ганною, турботливим татусем Юрком та гостинною бабусею Марічкою. Жили вони добре, дружно виконували хатні обов'язки, яких, до речі, було чимало. Води з криниці наносити, дров для печі наколоти, свійських тварин погодувати і ще купа всього різного. Але Владко ніколи не скаржився. Йому подобалось так жити. Він із задоволенням допомагав дорослим і почувався добре від того, що є важливою частиною своєї родини. Одне тільки засмучувало Владка. Коли день закінчувався і на землю спускалася темрява. Він і сам не знав, чого так сильно її боявся. Але те, що боявся, то це точно. Якось йому ставало лячно, коли починало сутеніти. Він у цей час закінчував швиденько всі справи і ховався вдома. Там завжди було світло, і йому від цього ставало краще. Батьки, розуміючи страх свого сина, завжди залишали світло увімкненим. Це було незмінним правилом їхнього дому. І от одного разу щось сталося із лініями електропередач, і світло на їхній вулиці зникло. Ох, і налякався через це наш Владко. І так сталося, що мама і тато були в справах в іншому місті, а він залишився вдома з бабусею. Що ж робити? Першою думкою у Владка було сховатися. Але куди ж ховатися? На вулиці темно, та й удома не краще. За декілька секунд він закляк.
Дав страху собою оволодіти. Дозволив собі боятися. Постояв, побоявся. І щось не дуже йому цей стан сподобався. Подумав трохи і вирішив, що боятися – це не весело. Пішов наш Владко на кухню. Потихеньку, навпомацки. Знайшов свічки, які мама завжди тримала на видному місці, справа, біля пічного комину. Запалив одну, оглянув кухню. І якось зовсім не страшно йому стало від того, що свічка може погаснути. Сходив Владко до бабусі, дав їй ліхтарика, щоб вона не боялася. Пройшовся по всьому дому, передивився, щоб усе було в порядку, і знов на кухню повернувся. Вирішив провести час з користю. Поприбирав трохи зі столу, помив посуд і сів книжку читати. Свічка ж добре світила, все було видно. Та так Владко зачитався, що й не помітив, як прийшли батьки. Підвів очі, а вони стоять на порозі й милуються ним. Мама похвалила його за допомогу по господарству, а тато потиснув руку і похвалив за сміливість. От так хлопчик Владко позбувся свого страху темряви і став ще сильнішим. Після цього вечора він уже ніколи не боявся темряви, а навпаки став любити вечори при свічках, які завжди можна весело провести разом з родиною. А тепер давай з тобою подумаємо, чого боявся хлопчик Владко? Чому Владко сильно злякався, коли залишився сам з бабусею? Як Владко розігнав темряву? А що ви робите, коли у вашому домі зникає світло? А тепер нічого не бійся, лягай спати на добраніч. Гарних вам снів!